У повсякденному житті батарейки вкрай важливіші для більшості людей. Вони використовуються для в ліхтарях, годинниках, телефонах, іграшках і
На кожній батарейці є маркування, яке попереджає про небезпеку її викидання разом із звичайним сміттям. Адже у звичайних батарейках містяться важкі метали, кислоти, луги, які, потрапляючи в воду або ґрунт, завдають значної шкоди довкіллю.
Після спрацювання металевого покриття батарейки руйнується від корозії. Важкі метали потрапляють в ґрунт, воду, звідки поширюються на інші території. У природних умовах пальчикова батарейка розкладається приблизно десять років.
Вчені підрахували, що одна пальчикова батарейка забруднює важкими металами двадцять квадратних метрів ґрунту. В лісі це територія існування двох дерев, двох кротів, одного їжака і декілька тисяч дощових черв'яків.
Наприклад, за рік ваша сім'я е, викинула десять батарейок від годинника, іграшок. Цього достатньо, щоб згубити або зробити непридатним для існування двісті квадратних метрів ґрунту, де існує двадцять дерев, двадцять кротів, десять їжаків.
Одна пальчикова батарейка забруднює важкими металами чотириста літрів води. Наприклад, якщо ви споживаєте півтора літра питної води на добу, то об'єму води, що забруднюється однією батарейкою, вистачить приблизно для споживання питної води протягом дев'яти місяців.
Важкі метали, які містяться в батарейці, дуже шкідливі. Свинець накопичується в основному в нирках, викликає важкі захворювання мозку, нервові розлади. Кадмій накопичується в печінці, нирках, кістках, щитовидній залозі і є канцерогеном, тобто провокує рак. Ртуть впливає на мозок, нервову систему, нирки, печінку, викликає нервові розлади, погіршення зору, слуху, порушення опорно-рухової системи, захворювання дихальних шляхів.
Тому батарейки обов'язково потрібно здавати у пункти збору для утилізації. В Україні є лише один такий завод у Львові, який займається переробкою батарейок. Учні Забузької школи беруть участь у проєкті «Екобатарейки» для того, щоб зберегти довкілля. А у школі працює пункт збору батарейок та акумуляторів, які будуть відправлені на утилізацію. А тепер запитаємо людей, як вони поступають з використаними батарейками.
Доброго дня! Ви використовуєте е, батарейки у побуті?
Так.
А після використання, е, що ви з ними робите?
Викидаємо.
Ну, але у нас зараз на даний час в школі проводиться акція. Ми збираємо батарейки і видаємо їх на утилізацію.
А ви знаєте, що батарейки не можна викидати, тому що вони заско- зашкоджують довкілля, тому їх треба здавати на утилізацію.
Доброго дня, ви використовуєте в своєму побуті батарейки?
Використовуємо досить часто в, в різних приладах треба, в годинниках, там, е, фотоапаратах і інших приборах.
А коли вони розряджаються, як ви з ними поступаєте?
Ну, бачите, раніше ми викидали, колись ми чули, що то є такі з- збори, що збирають батарейки, але в нас взагалі того ніколи не було раніше.
А ви знаєте, що батарейки приносять велику шкоду для довкілля та для людини?
Дуже, з- дуже про це знаю, бо я сам лікар і про це дуже е, це, на, на цю.
Дякую.
Просто кажу, у нас ніколи раніше не було таких, знаєш, пунктів збору. Якщо таке буде, то буде дуже добре.